Всім доброго дня! Вашій увазі пропонується в оренду трьохкімнатна квартира, яка розташована за адресою Курчатова, зараз Ореста Левицького, 25/37. Ось так у нас виглядає гостьова кімната, гостьова зала. Зараз покажу вам з різних ракурсів. Квартира розташована на третьому поверсі дев'ятиповерхового будинку. Ось така у нас кухня. Розглядаємо всі варіанти орендарів без домашніх тварин. Газова плита, мікрохвильова піч, духова шафа, є посудомийна машина. Тут у нас ховається пральна машина. Зараз покажу вам ще балкон. Балконів в квартирі 3. Ось з великої кімнати вихід, перший балкон. Тут у нас далі другий балкон. Так, ходімо, вам покажу ще далі. Тут у нас присутня гардеробна кімната. Зараз світло увімкнемо. Ось така достатньо велика гардеробна. Так, є. Тут у нас туалет великий, 100-літровий бойлер. Ванна кімната. Все чисто, все охайно. Квартира перша здача. Є домофон, електролічильник, є сигналізація. Тут у нас броньовані двері, тут звичайні дерев'яні двері. До речі, є лічильники на воду і на газ. Так, ходімо далі. Тут у нас перша спальня. Ось так виглядає. Два комода. Двохспальне ліжко з ортопедичним матрасом, є телевізор. З цієї кімнати в нас також є балкон і є гардеробна. Так. Балкончик у нас третій. Ось такий. Засклений, обшитий деревом. Так, і показую третю кімнату. Ходімо. Так, і третя кімната. Ось така у нас шафа купе одна, шафа купе інша. Ця кімната без спального місця. І це вікно виходить у нас у двір, а ці на дорогу. Так що всім гарного дня, гарної оренди. Будемо раді бачити в даній квартирі. До побачення.